Вона повинна бути або геніальна, або актуальна. Тобто добре, коли вона і актуальна, і геніальна, щоб зачепити більш широкі маси, вона мусить бути актуальна. А потім ми вже розуміємо, чи вона геніальна, чи ні. Поезія протягом минулого століття була герметична, і вона була така в себе заглянута. Тепер за допомогою музики, сцени, вона знову хоче виплюснутися на люди. Вона хоче, щоб ширші маси її розуміли. І от в Україні, в слов'янських країнах і далі ще вона залишається великою мірою силаботонічною. Бо в світі вже поезію не римують, римують тільки в піснях попсових. А в нас, ну от у нас так склалося, що у нас багато рим. Все це почалося, коли мені було 3 з чимось роки. Це перша згадка взагалі моя дитяча. Тато мені каже: Іванку, прийде Святий Миколай з неба завтра, там чи коли. І він тебе запитає, чи ти вмієш віршик, чи ти вмієш молитися. То щоб ти вмів. І він мене вчить першу молитву. Ангелику мій, охоронцю мій, рано вечір, день, ночі, будь мені допомочі. І ви знаєте, я аж потім зрозумів, що цей мій перший спогад через майже 30 років стане першою сторінкою першої моєї книжки в моєму видавництві «Абетки». Бо абетка буде починатися з ангела. І саме з цього ангела я захочу видавати сам книжки. Я коли книжку видаю, у мене в кожній книжці є якась більша мотивація. Я мушу її полюбити. Коли я пишу, що це улюблені вірші, вони для мене улюблені. Я знаю всіх їх на пам'ять. Ну, я можу там помилятися, що мені треба підглядати, але я люблю їх. От це для мене, тобто, щоб я не фальшивив вам. Тому в мене такі, що я не можу багато книжок видавати. Важливо, щоб ми сприймали, що українське – це не тільки українська казка, це і українська література сучасна, це і переклади, це і Гаррі Поттер, і Аліса, і вся література, яка мусить бути освоєна українською мовою, найкращими перекладами. Це все повинно бути. Бо що таке Україна? Україна – це тоді, якщо частотність повторювання, звучання українських артефактів культури, тобто поезії, цитатів з фільмів, з перекладів, з анекдотів, якщо буде щонайщільніша цитатність і тут звучати все українське. Тому що якщо ми хочемо пожартувати, ще ми жартуємо з російських фільмів, якісь жарти. Щось ми маємо, травка зеленіє, солнышко Там, тобто ми знаємо тільки якісь російські зразу підходять нам на розум. Якщо ми зробимо так, що український простір ущільниться українською наповненістю і самою літературою, і багатством фольклору, і перекладами, і фільмами, і мультфільмами. Ну, ми Сімпсона можемо дивитися так, ну, переклад не рівняється ні в який, так, з російським. Він чудовий. Що більше ми будемо цього мати, тим ми будемо більше почуватися українцями. Я вам скажу, як носій мови, і як той, хто працює з перекладами, з редагуваннями, мені набагато легше знайти відповідники російські, хоча я або свої гуцульські, карпатські, тому що там мова жива, там є наскільки багато нюансованих слів, нюансованих понять, що я знаю, як я можу сказати, якщо там дуже швидко побігти чи середньо. І в нас є ті слова. Тут немає, мова не виробляється, мова, ну, тільки у Львові, там у містах трьох працює. Має вироблятися сленг на основі української мови. Англійська мова щороку поповнюється на тисячі слів, ну, тому що вона це збирає з усього. Імперська мова, вона сильна, вона заковтує всі слова, шлунок працює дуже сильно, і на виході вона в ці слова в кров вбирається цієї мови, і це вже ця мова. Я натрапив на русский словарь галіційських діалектизмів. Є такі, тобто вони це все взяли, наші там позументи, там, вони, ну, то, вони звідти. Є й такий словарь, вони всмоктують. І англійська, українська ж мова. Шлунок дуже хворий, тому що вона, ми не наділяємо. У нас зараз ти перекладаєш фільми і чуєш, штучно звучить. Так не говорять, так не говорять. Є проблема, є велика проблема з цим усім. І от коли русизм, а це русизм, Боже, а це з англійської, ой, оце як реп'яхи. Тобто шлунок не вбирає, і на виході він видається, не приймає кров, і це вже не наше. Це свідчення того, що шлунок мови ну, хворий, що він, бо нема ні фільмів, ні мультфільмів, нема цього, що я казав, що все має бути українське. Від низької культури до найвищої, від проститутки до академіка. Все мало би бути в нормальній державі, функціонувати, як просякнути українською культурою. У нас цього далеко немає. І отак вирішити зразу, знаєте, направити казками, книжками те, що робилося віками до туди, нелегко, мабуть, неможливо, але потрібно починати з цього. Колись до мене лист з Дніпродзержинська прийшов, що от їм подарували цю книжку, і ще тоді касетка «Улюблені вірші», бо тепер є CD. І каже, ви знаєте, наша донечка вивчила Всі вірші, коли приходили наші знайомі, ми ставили її на табурет, і вона розказувала це. А тоді ми віршики ці вивчили. І раптом ми згадали, ми так слово за слово і по-українськи почали вдома спілкуватися. І ми згадали, що ми українці. Тепер ми спілкуємося українською. Ваша книжка стала каталізатором. Я кажу, це для мене цей лист був як мала Нобелівська премія. Я не думав, що книжка може спрацювати аж так. Тобто, чим? Красою української мови. Тим, що їх переконала якість, естетика. Завжди я розумів, що треба робити це тільки перемагати якістю. Для мене це найкращий шлях, але він складний.